Люблю поезію. Вона немов струмок, що живить глибоко душі коріння. Люблю поезію читати поміж строф, мистецтвом слова вишиті картини.
Люблю поезію, метафори красу й мелодику у наголосі змінну. У кожній римі щось своє знайду і теплим спогадом в душі посію.
Люблю поезію, фантазії ефір, той хід думок туманно-загадковий, що згодом перетвориться на вірш під вмілим пером майстра в дуже слово.
Люблю поезію, бо це глибинний світ, де кожен віддзеркалення шукає, комусь ляга на душу заповіт, а хтось з любов'ю іздрика читає.
Люблю поезію, а як же не любить? У кожного свої на те причини. Мій читачу, занурюйся углиб, відчуй душею слів магічну силу.